Щоразу заглиблюючись у карпатські села і містечка, я здається, все більше розумію, чому архітектура тут переважно дерев'яна. Ви не замислювались? Оздавалось би, тут скрізь завжди було повно і дерева, і каміння, бо ж практично над кожним населеним пунктом нависає якась гора. Але чи можливо перевершити красу тих кам'яних скульптур, що створила тут природа? Але тут, на Івано-Франківщині, одного разу так і спробували. І створили кам'яну галерею, що вже понад століття магнетично вабить своїми формами. Я думаю, ви вже здогадались, що ми у Ворохті. Ну дійсно ж, ворохтянські віадуки неможливо не впізнати, навіть якщо ви ще досі не гостювали у цьому курортному селищі. Красива і така фактурна візитівка, згадка про часи, коли тут панувала Австро-Угорська імперія. І, хоч плани в австрійців були меркантильні вивозити ліс і каміння з Карпат, але все ж варто відзначити, що будували гідно. І тепер, через більш ніж 100 років, парочка фігурних мостів Ворохти відома далеко за її межами, і входить у список найстаріших кам'яних віадуків у Європі. Такий зливистий велетень зблизька аж дух перехоплює. Він єднає береги прута і мене от страшенно вражає будівельна філігранність цього мосту. Як можна такі величезні камені скласти у точну округлу дугу та ще й на віки? До речі, технологія ж будівництва віадуків родом із Древнього Рима. А ця держава історично пов'язана із нашими Карпатами. І от вам цікавий поворот. Мости у ворогті будували саме італійці разом із місцевими жителями. Але набагато пізніше. Ще 20 років тому не можна було проїхатись з вітерцем залізницею. А тепер найбільший з віадуків лише наглядає за потягами і заслужено, історично й пам'ятно прикрашає старий курорт. А от його менший брат на самому в'їзді досі справно несе залізничну варту. І місцеві з любов'ю називають його головною ворогтянською брамою. Але обидва з вивесті мости нині ефектні фотозони, що миттєво переносять гостей у фантастично історичні фантазії. Якщо вже ми про казкове завели мову, покажу вам ще одну локацію: мальовничу і досі незвідану більшістю. Хоча це точно ненадовго, бо ж тепер до неї є вказівник. Історія із ворохтянськими мостами, що називається Від крайності до крайності. Якщо залізничні віадуки помпезні, їх стає видно задовго до того, як стає видно саму Ворохту, то цей певно найпотаємніший з тих, що я бачила. Його немає на картах, принаймні на нових його не видно з дороги, але він тут дуже романтичний, правда? Він перестрибує через гірські потіки з охайним водоспадом і вже багато років ховається у гущавині проліску. До слова, заново місток відкрили цікаві туристи. Його красиво по народному кличуть каретним. І вже можна почути байки, що первинно він будувався для проїзду карет та бричок. Але ні, це ще один залізничний рукав, що простягався вузькоколійкою від ворогти у глиб лісу. Ще тепер на горі можна побачити колишній шлях колії. Поїздок підвозив лісорубів і вивозив ліс. А згодом, коли Ворохта стала курортом, його облюбували й туристи, бо маршрут біг звідси аж до підніжжя говерли. Лісисті гори, запаморочливі краєвиди і направду кришталево чисте повітря. А ще культура. І побут гуцулів для жителів міст ближньої Європи такий туристичний напрямок був справжньою екзотикою. І тоді, на початку ХХ століття, тут у ворогті почав з'являтися особливий вид гірської курортної архітектури, знамениті дерев'яні віли. І це вам ідея для пішого квесту. Різні вікна, гострі шпилі. Кожна з цих старих будівель нагадує мені майстерну шкатулку руки умілого різьб'яра. І власне, якщо австрійці дерево звідси вивозили, то за панування польської республіки йому знаходили застосунок на місці у міжвоєнний період. Ворогта стала популярним туристичним напрямком. Працювало чимало дерев'яних пансіонатів. Уже в першій половині ХХ -го століття гостей чекали просторі, гарно мебльовані кімнати з видом на гори, з електричним освітленням, протічною водою, каналізацією та ванними кімнатами. У готелях була вишукана кухня і кваліфікований обслуговуючий персонал. Розумієте, це династійний курорт, і він багато чим може здивувати. Ворохта будувалася, перебудовувалася і подекуди змінювалася невпізнавано. Але є тут місця, що ніби застигли у часі. І одне з таких подвір'я старої церкви. До речі, теж дерев'яної, збудованої за старими гуцульськими технологіями, без жодного цвяха. Як тримається? Та й коли зведена чи встановлена на пагорбі, історики теж не можуть визначитись. Хтось запевняє, що у XVIII столітті хтось доводить, ніби ще на початку сімнадцятого. Гадаю, що і те, і інше дуже давно було. А церква Різдва Пресвятої Богородиці неймовірно добре збереглася, і це чудовий зразок гуцульської архітектурної школи. А до того, у цій гірській місцевості жива ілюстрація самобутності краю. І якщо офіційно пам'ятка національного значення, та й зрештою старих дерев'яних церков лишилось не так багато, тож неодмінно зазирніть. Звичайно, прибувши у засніжену ворогту, як можна омайнути заманливі гірки. Популярний європейський курорт і центр зимових видів спорту. Таку славу ворогта здобула ще до Другої світової. Цю курортну місцину з усіх боків оточують вершини карпатського національного парку. Тутешні схили довго обкочували імениті спортсмени олімпійці. Тут проводили потужні лижні змагання, стрибали з трамплінів. І так до уваги, трамплінам щойно виповнилась сотня років, а вони готові невдовзі відродитись. Дотепер на околиці діє чудова школа, де можна стати на лижі і сезонно активно розважитись. Але все ж сучасна ворогта це більше цілорічний кліматичний природний курорт. Тож ми цей екстрим поки відкладемо. І навідаємо гори вже завтра зранку. Карпати займають половину Івано-Франківщини пасмами вздовж долин, і навпоперек вони утворюють найбільші тутешні масиви горгани і покуцько-буковинські, і магічно тягнуть до себе. День сьогодні не дуже морозний і має бути сонячно. А це значить, що наш з вами план в силі, і ми рушаємо в гори і рушаємо ми новим зимовим маршрутом, засніженим карпатським національним парком. Досі взимку ця стежка була практично безлюдною, але ми з вами сьогодні це змінимо. Отже, моя дослідницька амуніція на поличці, побуду сьогодні просто туристкою і довірюсь розробникам маршруту. Єдине, що я попередньо знаю із нашого маршрутного плану, це те, що шлях лежить до гори з нетиповою зоологічною назвою борсучина. Чому так згодом розкажу. А поки. Гляньте на цю красу, хтось вночі з цієї гори насипав нам декорації для цієї лісової казки. Наш маршрут не найкоротший. В обидві сторони сьогодні подолаємо 13 кілометрів, але він затишний і полегшений, бо розрахований саме на зимову пору. Гора борсучена практично вся вкрита лісом. Тож сильних вітрів не очікується, але гори – це завжди ризик. Взимку потрійний. Тож не нехтуйте порадами синоптиків, і в будь-якому випадку, як би не хотілось побути наодинці з природою, не йдіть у похід самі. Направду варто відзначити, що я готувалась до виснажливішого підйому, врешті зимовий похід в гори. Але наша стежина широка і така, знаєте, мрія натураліста. Густий смериковий ліс поступово змінює буковий коридор, згодом сосновий у снігових шапках. Кілометр другий тут практично не відчувається ні втоми, ні набору висоти. Єдине, скрізь хочеться затриматись. А це ще ж не кінець маршруту, Олежа. Така тиша тут магічна. Мені хочеться, щоб цей привал певно був вічним. Але я розумію, як би я не любила карпатські схили і гори, я би легко могла тут загубитися. Як орієнтуватися в зимових горах і, взагалі, основні правила виживання на будь-якому маршруті, кому ви йдете, у вас повинен бути хороший якісний супровід. Якщо трапилося так, що вас супроводу цього немає, в першу чергу. Будь-якому місці, в якому ви б не опинилися, перше правило подолати страх і знайти сховок, знайти місце, де ви можете максимально зігрітися. Чи це може бути хижа в горах? Це може бути полонина, закинута, яка надіюча взимку, де ви знайдете притулок, де ви знайдете захист від вітру. І в такій же хижі зазвичай. Вівчарі залишають на зиму комплект дров. і Відповідно, ви можете в тій же шпіці зігрітися. Там і сірнички, там все необхідне є, навіть якщо у вас нічого немає. Наступні такі підказки від природи, це є струмки. Тобто скрізь в Карпатах є струмки. Де б ви не були, спускаєтеся з гір до струмків, і струмками спускаєтеся вниз. До річок і далі відповідно до сіл Ви точно рано чи пізно, а зазвичай швидко потрапити до населених пунктів відповідно, де вам допоможуть. Ну а раптом щось серйозніше за блукання. То на замітку вам новий мобільний застосунок МНС порятунок у горах. Рятувальники уже протестували його в наших Карпатах. Мобільний додаток призначений для передачі сигналів СОС з географічними координатами при виникненні надзвичайних подій. Але мені сьогодні з такою командою нічого не страшно тим паче здається, прийшли. Ми на місці. Полонина борсучина, висота 1200 метрів. До речі, кажуть, що назва цілком виправдана. І нібито борсукам так полюбилася ця гора, що вони риють свої нори ледь не під кожним каменем. Ну, зараз, певно, присипані снігом. А взагалі, борсуки полюбляють наші Карпати. Хоча на полонинах вони не живуть, їх вірогідніше зустріти десь біля води. Тим паче, що тут уже зайнято. Тут живуть високогірні. І суворі вівці і кози пішли знайомлях. Та спочатку ж привітаємось з господарем, бо він нас самого ранку чекає. Василь, справжній прикарпатський ковбой, такий колоритний, що здається, десь там на сусідній горі знімають вестерн. Але наш господар гуцул і не в першому коліні. А тому у нього на полонині все за старими звичаями і традиціями високогірного побуту. І авже ж він, як справжній господар, одразу кличе на смачну грибну юшку. Але мені страшенно цікаво, як же воно жити посеред хмар майже на піку гори та ще й вести господарство. Тому йдемо на екскурсію. Зустрічає нас народний полонинський оркестр з музикою. Кобилка чайка, десяток овець, коза Наталка із родичами. Влітку всі вони розгулюють по розлогій полонині, а нині у теплому хліву наїдають боки, дають молоко, з якого Василь робить смачнющий високогірний сир. І ще у цій полонинській родині п'ятеро голосистих і надійних захисників: ферма ж то посеред лісу, а це дика територія. Господар то вам розкаже купу реальних історій про нашестя вовків і навіть ведмедів і головно розповість про те, чому одного разу та назавжди вирішив відроджувати й полонинну культуру, що майже затерлася сучасним життям. Життя на полонині це такі повсякденні сюрпризи, суворі, будні, неймовірні, неповторні краєвиди, життя з Богом у вірі. З гарними людьми, з гостями. Зараз у нас період коляди, маємо таку неймовірну атмосферу, де природа царює. Полил знаходиться на території громади Ворохта, це є одне з колективних пасовий громади Ворохта. Сама територія полонили це є територія Карпатського національного парку, де ми маємо можливість милуватися нашими краєвидами і безпосередньо тут жити. Тому топчемо стежки, протоптуємо, годуємо ходову, з цього і живемо. Як і мені передали ту, ту духовність, ці звичаї, так я стараюся передавати своїм синам е, і тим гостям, не нав'язуючи нікому, не переконуючи в цьому е, у ту душевність, ще раз повторюся, де можна жити незалежно від цивілізації, хоча ми не можемо зараз без неї, але саме гори, і полонина дає нам це трошки переосмислити, розуміти, що черпати з історії, черпати з спадщини нашої, передавати це, аби це жило е, вічно наше українське. Нам не треба нічого запозичувати ні в кого, не треба відроджувати і жити по-своєму. Ця висока полонина не дика і не схожа на жодну з тих, що я навідувала раніше. І тут однозначно хочеться затриматись надовше. Є де комфортно і тепло розміститись, а можна і навіть варто самому спробувати себе у ролі господаря, щоб реально торкнутися життя у горах. І а вже ж тут дуже гостро відчувається свобода від рамок сучасних і багатьох дріб'язкових турбот. Лишаються тільки гори, безкінечний ліс, заплутаний у хмарах, душевна компанія і чисті думки.